Одеський академічний театр опери і балету представить спеціальну програму, приурочену до ювілею народної артистки України, професора Одеської консерваторії Ольги Благовидової. На сцені театру виступатимуть учні видатної викладачки вокалу. Детальніше розповість Ксенія Тіора.
дев'ятого, десятого і одинадцятого листопада на сцені Одеського оперного театру співатимуть учні легендарного викладача Одеської консерваторії Ольги Благовидової. Спеціально для того, щоб заспівати у спектаклях «Паяци», «Трубадур» і «Травіата», в Одесу приїхали Людмила Шемчук, Іван Пономаренко та Олександр Дедік. Всі вони дуже тепло відгукуються про свою вчительку, якої вже, на жаль, нема в живих.
Ее ученики, и я в частности, мы приходили к ней, скажем, маленькими детьми, а выходили уже взрослыми певцами. Она нас воспитывала, она нас приняла в свои руки, и она в нас воспитывала все самое лучшее, что, что она могла нам дать, кроме музыки, она нам еще давала как личность.
Учні Ольги Благовидової пишаються тим, що вчились вокальній майстерності саме в неї, і кажуть, що найголовнішим у житті їх вчительки була музика та її учні. Саме це дозволило Одеській школі співу виокремитись серед інших.
Одесская школа очень отличается, особенно школа Благовидовой. Вы все поете, говорит, как итальянцы. Ну, наверное, потому что в Одессе преподавали итальянские э, певцы. И Ольга Николаевна все время училась тоже. Поэтому это все передалось. Но главная школа и особенность Ольги Николаевны – это огромнейшая ответственность к произведениям, к учебе, к пению, осмыслению всего. Вот этому она, в общем-то, нас учила, мы пытались это, в общем-то, на сцене и воплощать в жизнь.
Студенти і випускники Одеської консерваторії працюють по всьому світу, прославляючи свій навчальний заклад. Але видатного педагога Ольгу Благовидову будуть пам'ятати ще не один десяток років. Пройнятися ж тією майстерністю співу, яку вона зуміла передати своїм учням, одесити матимуть змогу в оперному театрі. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телеканал «Круг».